Вітаю дорогих моїх підписників, а також гостей мого каналу, <clears throat> хто дивиться мене, хто зустріне мій канал випадково. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки. Кому цікавий мій канал, підписуйтеся, підтримуйте мене. І сьогодні я хочу вам показати деякі речі посуду, предмети посуду, які я придбала на барахолці, але вам ще не показала. І почну я, мабуть, ось з таких чашечок. Маю я дві такі чашечки в горошок. Це чайні чашечки в дуже гарному стані, такому е, малюнок нанесений аерографом. Чашечки вже мають смужечку у середині люстрового покриття, тобто це дев'яності роки. У мене складається така думка, що заготовки були зроблені раніше, а вже їх розфарбовували в дев'яностих роках, тому що навіть зараз у посудних магазинах ми можемо зустріти ем, предмети посуду і Довбишського заводу. Я, наприклад, бачила чашки, але вже вони розмальовані е, люстровим покриттям. Тобто, я так вважаю, що заготовки були зроблені раніше, а вже потім їх розфарбовували. Це моя така думка, я не впев... ну, я не впевнена, що вона вірна. Ось клеймо на цих чашечках полонне першого сорту, ці дві чашечки. І якщо комусь, можливо, треба доповнити свої сервізи, комусь не вистачає, то такі чашечки будуть коштувати п'ятдесят гривень. <clears throat> Їх у мене дві. Звертайтеся, і я вам їх запропоную. Далі у мене ще ось така чашечка. Вона одна, дуже цікавої форми такої. Хто розбирається у фарфорі, то знають, чия це чашечка. Це чашечка у нас Баранівка. Ось клеймо червоне першого сорту. Вона має таку декольку з цієї сторони і з цієї сторони, і ось таку золоту квіточку. Також є позолота по обідку всередині. Можливо, десь вона трішки Ну, я не можу сказати, що вона потерта, вона в доволі таки гарному стані, ця чашечка. Я не могла її залишити на барахолці і вирішила її забрати і вам запропонувати. Така чашечка буде коштувати сімдесят п'ять гривень. Так. Далі у мене ось такий, ну, така, сказати, скляночка, чашечка, таке горнятко. Воно дуже стареньке. Ось така деколька. Я не знаю, як я показую, чи видно. Ось така деколька із однієї сторони і такий букетик ось із цієї сторони. Є позолота по краєчку, але вона вже втрачена. Тут вона вся ціленька, немає ніяких щербинок у цій чашечці. І ось таке клеймо, городниця першого сорту, стареньке клеймо. Ця чашечка в мене одна, але також я не могла її залишити на барахолці, тому що, ну, ви ж розумієте, це вже речі старенькі і дуже рідкісні. І тому така чашечка також буде коштувати сімдесят гривень. Що стосовно чашечок, є в мене ось така красунечка. Ось така красунечка, це дитяча серія. Тут ось такий малюнок снігурі, зимовий малюночок такий. Чашечка тоненька, легенька, позолота збережена на ручці, по обідку, ось всередині чашечки. Є клеймо Полтавського фарфорового заводу. Такі чашечки дуже рідкісні. Ось дивіться, з цієї сторони сніговичок. Для дітей це дуже така цікава чашечка. На жаль, не було до неї блюдця. Я не знаю, можливо, це був дитячий сервіз. Е, і якщо хтось бажає, вона одненька, ця чашечка, вона буде коштувати сто гривень. Це дуже рідкісна чашечка. Взагалі дитяча серія рідко попадається на барахолці. Далі хочу вам показати ось такий красень-молочник. Молочник сам по собі важкенький такий, порцеляна біла на ньому. Є е, обідочок позолоти зверху, на ручці немає позолоти. Ось такий цікавий малюнок.
Деколь і з цієї сторони, і з цієї сторони. Він в дуже гарному стані. Висоту я можу вам сказати цього молочника дванадцять сантиметрів висота його. Така цікава форма. І це виробник Болгарія. Ось клеймо таке. Він такий нарядний, навіть користуватися приємно таким молочником. Дуже гарний, в гарному стані, ніде немає ніяких пошкоджень. І такий молочник, якщо хтось бажає, буде коштувати сто гривень. Далі у мене ще <clears throat> є ось така оселедниця. Ця оселедниця фаянсова. Вона без е, позолоти. Рідко коли фаянсові вироби покривалися, покривали позолотою. Річ дуже старенька. Я вам скажу розміри. Розміри двадцять майже п'ять сантиметрів. Ну, а в ширину дванадцять сантиметрів. Отака оселедниця, вона має такий обідок коричневий по краю. Є, звичайно, кракелюр, є якісь такі ось заводські вкраплення. Фаянс — це ж не дуже висока якість була. І ось клеймо, це Конаково, Зік, Конаково, хто як назве. І якщо хтось бажає придбати у свою колекцію, тому що це вже речі колекційні, вона буде коштувати вісімдесят гривень. Так. Далі цього ж заводу я придбала ось таку тарілочку. Тарілочка має рельєф по краю, такий хвилястий край, <clears throat> має позолоту тоненький обідочок, широкий обідочок. Тарілочка також фаянсова, такий класично, класичний вигляд такий у неї. І це також у нас завод Конаково, але клеймо в тісті. Хто бажає прибра... При... Та що це таке, я заговарюватися почала. Хто бажає придбати таку тарілочку, вона буде коштувати шістдесят гривень. Звичайно, є тут, да, я хочу сказати, що є е, такі незначні потертості позолоти і по обідку, але вся вона ціла, немає ніяких сколів і тріщин. Ось так вона виглядає.
Так. Далі у мене є ось такі дві супові тарілочки. Ну, я їх то, звичайно, зразу впізнала на барахолці, хто виробник, тому що в мене є подібні тарілочки, я взяла їх, вони залишились мені в спадок від мами. Це виробник Коростень. Ось клеймо синеньке. Клеймо. Дуже мені сподобався малюнок на цих тарілочках, і тому я вирішила їх забрати. Є, є потертості по обідку, є втрати позолоти. Хоч бабуся й сказала, що вони новенькі, я, звичайно, розуміла, які ж вони новенькі. Тут ось заводський брак, ніби така скольчик такий чи щербинка, але вона покрита золотом, тобто це заводське. Так, і друга тарілочка. Ось так виглядає. Тут також є втрати позолоти незначні, але от такий гарний малюнок, я такого не зустрічала. Дуже цікаво виглядає, так вона також ціла. Ніде немає ніяких щербинок, сколів і тріщин. І такі дві тарілки, їх у мене дві, якщо хтось бажає придбати, то вони будуть коштувати по п'ятдесят гривень. Так, і останнє на сьогодні в моєму відео ось таке блюдо. Дуже важке воно таке саме по собі, це блюдо. Є тут втрати позолоти по ньому деякі, не сказати, що такі значні, але є. Видно, що блюдом користувалися, має таку деколь красиву. Це ось заводський якийсь брачок, якась ямочка така невеличка. І ось клеймо, це також Коростень. Я знаю, що Коростень випускав різні столові набори, і оце блюдо входило до столового набору. Якщо хтось бажає придбати таке блюдо, чи в колекцію, чи можна ними користуватися, то таке блюдо буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Воно важке, я навіть скажу вам його розміри. Розміри тридцять п'ять на двадцять два сантиметри.
Ось такі на сьогодні у мене покупочки, і це те, що я хочу вам запропонувати до вашої уваги. Щиро вам дякую всім за те, що ви зі мною. І хочу вам сказати, що ще на барахолці я купила багато е, кришталевих бокалів. Навіть є дві скляночки дуже цікаві, графинчик дуже гарний. Просто я не могла пройти мимо таких предметів, мені вони дуже подобаються, але я ще не підготувала їх до показу, тому е, чекайте на нове відео. Я вам бажаю мирного дня, всім добра і здоров'я і до нових зустрічей!